Велика Британія може залишитися без Call of Duty у майбутньому. Показали геймплейний трейлер нового шутера про Робокопа. Розробники Stalker два розповіли більше подробиць про злив нібито робочого білда. Журналісти поділилися враженнями від Total War Faraoh. Нова польська студія з працівників C D Projekt Red. Ну і звичайно ж знижки та акційні пропозиції в ігрових магазинах Epic Games та Steam. Про це і не тільки про це ви дізнаєтесь в цьому вже тридцять третьому випуску ігрових новин на каналі Eternal Play U A. А з вами весь цей час, як завжди, коло мікрофона буду я, Дмитро. Не забувайте підтримувати наших бійців будь-яким зручним для вас способом. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо вам подобаються мої відео, та обов'язково пишіть коментарі, бо це дуже допомагає розвитку каналу, а цей ролик завдяки вам зможуть побачити ще більше глядачів. Якщо у вас є бажання та можливість, то можете підтримувати канал фінансово за посиланнями, які є в дописі до цього відео. Я буду вам за це просто супер безмежно вдячним. Приєднуйтесь до нашого Дискорда, ми там дуже лампово і приємно проводимо час. Ну що, беріть смаколики, вмощуйтесь зручніше, починаємо. джі ес сі Game World звернулися до ігрового ком'юніті щодо витоку гри Stalker два, білд якої розповсюджують русняві недохацкери. Розробники просять не поширювати ці матеріали, аби не зіпсувати собі враження, адже це далеко не фінальна збірка. Також творці з української студії закликали не завантажувати злиту альфа-версію та не підтримувати кібертероризм. І підкреслюють, що злитий білд не відображає ані якості, ані геймплея, ані механік фінальної гри. Також джі ес сі Game World нарешті, не пройшло і два роки війни, видалили російські гілки з Discord сервера Stalker два. Тепер там є українська, англійська та чат для обговорення всіма іншими мовами. Вважаю, що після такої витівки джі ес сі просто зобов'язані видалити руснявий переклад з майбутньої гри. І тоді особисто я був би максимально задоволений і дуже довго і сильно зловтішався з болотнявих гівнюків, що всі їхні недолугі дії призвели до дуже очікуваних результатів. Та й розробникам, мені здається, слід перестати погрожувати якимось напівмірами. джі ес сі, ви українська студія, припиніть вже тримати в себе на Дискорді руснявих модераторів і цілувати цих вилупків у дупи. Що повинно ще трапитися з грою, щоб ви вже нарешті прийняли вольове рішення? Польські розробники зі студії Teon нещодавно опублікували детальний геймплейний ролик майбутнього шутера Robocop Rogue City. До речі, саме ці спеціалісти розробляли Terminator Resistance, це якщо кому просто цікаво, я нагадую. У сімнадцятихвилинному відео демонструються перестрілки з бандитами, діалоги з персонажами з можливістю вибору реплік, можна бути злим або ж навпаки добрим робокопом. Робокопа можна прокачувати, покращувати його броню та зброю.
Помітив не особливо якісну лицьову анімацію в діалогах між персонажами, але ж гра і не позиціонується як аналоговнєтний шедевр, як у деяких там. Просто такий собі старий добрий шутан про Робокопа. Реліз гри має відбутися у вересні двадцять третього року на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. Продюсер гри Diablo чотири Род Фергюсон у свіжому випуску подкасту Kinda Funny Games розповів, що розробники з Blizzard планують забезпечувати гру високоякісним новим контентом протягом багатьох років. Для Diablo чотири вже готують два великих доповнення. Також команда працює над різного роду патчами і одразу над першим та другими сезонами ер пе ге. Фергюсон вважає, що творці Diablo три недостатньо приділяли уваги пострелізній підтримці гри і стверджує, що в новій частині цей недолік буде виправлено. Нові сезони вноситимуть глобальні зміни та запропонують геймерам набагато більше унікального контенту. Керівник проєкту також підкреслив, що сезони будуть змінюватися раз на квартал, це дасть змогу розробникам без поспіху працювати над новим контентом, а гравці в свою чергу не будуть стомлюватися частими оновленнями. І цікава новина. Повноцінний масштабний реліз гри відбувся вчора вночі, а вже є перший гравець, який досягнув сотого левела в хардкорному режимі, і його ім'я буде викарбоване на реальній статуї Ліліт. Це гравець під ніком Карн, який грав за варвара і прокачувався у компанії чотирьох друзів. Привітаємо цього по-хорошому відмороженого гравця з такою великою перемогою. Вчора відбувся реліз Amnesia The Bunker від Frictional Games, і на думку журналістів, яким видалося познайомитися з проєктом за кілька днів до виходу, любителям хорорів обов'язково треба поринути в нову забавку. І після ознайомлення представники преси поділилися враженнями від бункера. На Metacritic пе ка-версія гри отримала сімдесят вісім балів після тридцяти п'яти рецензій. Оцінок консольних версій забавки на момент створення цього відео ще не було. Більшість рецензентів вважають, що гра не для звичайного геймера, а от великі шанувальники горорів оцінять похмурі лабіринти The Bunker дуже позитивно. Фінські геймдизайнери не дарма вважаються одним із найкращих розробників горорів. Атмосфера стародавнього бункера просякнута жахом. На кожному кроці страшних коридорів на геймера чекає смертельна небезпека. Гра не дає розслабитися ані на секунду. Журналісти провідних ігрових видань спробували гру від студії Creative Assembly, яка наразі все ще перебуває в розробці, та поділилися враженнями, зробивши попередній огляд майбутньої забавки. Мова йде про Total War Faraoh. Журналісти зазначають, що це одна з найкращих і найбільш пророблених стратегій, які тільки виходили з-під пера студії. Розповіли, що нова гра має знижену динаміку боїв, ніж попередні частини Total War, але рецензенти вважають, що це тільки пішло гри на користь, що у гравців тепер більше часу на оптимальне використання ресурсів та формування військ. Також геймери матимуть можливість насолодитися рухами воїнів і чудовими краєвидами стародавнього Єгипту, які, як стверджують журналісти, вийшли реально красивими та атмосферними. Під час боїв обладунки та спорядження воїнів зношуються, що робить їх більш уразливими до атак ворогів. Навколо цього з'являється можливість будувати власні тактики ведення боїв. Головною ж фішкою гри відзначили, що тепер погодні умови відіграють не останню роль у геймплеї, а безпосередньо впливають на перебіг бойових дій. Тепер за сухої спекотної погоди трава може спалахнути, а в шторм чи дощ далекобійна зброя стає менш ефективною. Реліз Total War Faraon відбудеться в жовтні двадцять третього року лише на П К. Remedy поділилися з гравцями першим епізодом щоденника розробників і розповіли про роботу над новим трилером Alan Wake два. Перші матеріали присвячені новому персонажу Сазі Андерсон, яка має стати другим персонажем на рівні з Аланом Вейком. Геймдизайнери розповіли, що додавання Андерсон в розповідь дало їм змогу відобразити не тільки події, що відбуваються в темній обителі, а й за її межами у містечку Брайт Фолз і його околицях. І наголосили на тому, що наявність нової героїні спростить розуміння сюжету тим, хто не знайомий з попередньою частиною Alan Wake. Історія детектива Ф Б Р Саги Андерсон починається з моменту її прибуття в Брайт Фолз для розслідування ритуальних убивств. Далі вона звертає увагу на діло зниклого безвісти письменника Алана Вейка, а потім, як зазначили розробники, потім ми все дізнаємося в процесі гри. Реліз гри відбудеться сімнадцятого жовтня двадцять третього року на PlayStation п'ять, Xbox Series, П К, тільки в Epic Games Store, бо видавець гри є самі епіки. Колишні співробітники C D Projekt Red відкрили власну ігрову студію. Геймдизайнер Cyberpunk двадцять сімдесят сім і режисер третього Відьмака Матеуш Канік разом з іншими спеціалістами вирішили заснувати нову студію під назвою Blank, основним принципом роботи якої має стати творча свобода і нестандартний підхід до розробки ігор, і мають на меті робити свої проєкти інноваційними та унікальними. У команді Blank поки що тільки десять співробітників, але вони вже працюють над першою забавкою. Нею має стати гра в сеттингу постапокаліпсису. Blank планують розширювати штат співробітників і запрошують всіх охочих приєднатися до них. Французька Ubisoft випустила трейлер свого майбутнього шоу Ubisoft Forward Live. В ньому були продемонстровані кадри одразу трьох ігор, про які, ймовірно, розкажуть більше подробиць. Це Assassin's Creed Mirage, The Crew Motorfest та Avatar Frontiers of Pandora. А в кінці відео Ubisoft натякає на секретний показ. Можливо, це буде презентація гри за всесвітом Star Wars, якою зараз займається студія Massive Entertainment, творці The Division. Шоу відбудеться дванадцятого Червня. Bloomberg, посилаючись на власні джерела, повідомляє, що Microsoft розглядає можливість виходу Activision з ринку Великобританії, щоб обійти блокування C M A та здійснити угоду на шістдесят дев'ять мільярдів доларів. Згідно з цим джерелом, наступного тижня президент Microsoft Бред Сміт планує зустрітися з канцлером Великобританії Джеремі Хантом, щоб висловити своє розчарування рішенням управління з питань конкуренції та ринків щодо блокування угоди. Офіційний представник Microsoft підтвердив, що Сміт відвідає Лондон, де планує провести приватні дискусії та обговорити придбання Activision Blizzard і все ж таки віднайти конструктивні шляхи розв'язання цієї проблеми. А тепер поговоримо про акційні пропозиції і, як завжди, розпочнемо з магазину Епіків. Поспішайте, до восьмого червня безкоштовно можете додати до своєї бібліотеки багатокористувацький екшен Midnight Ghost Hunt, який являє собою імпровізовану гру в схованки від студії Vaulted Sky Games. У грі чотири гравці, які є мисливцями за привидами, повинні відшукати чотирьох інших гравців у ролі привидів, які здатні вселятися у різні предмети. Багатокористувацький тактичний шутер від першої особи від французької Ubisoft Rainbow Six Siege можете придбати зі знижкою шістдесят відсотків за ціною лише сто двадцять гривень. Акційна пропозиція діятиме до п'ятнадцятого червня. Також до п'ятнадцятого червня пропоную звернути вашу увагу на акційну пропозицію від Rockstar Games. Зі знижкою цілих шістдесят сім відсотків можна додати до своєї колекції супербомбезний екшен на Дикому Заході Red Dead Redemption два, заплативши лише двісті дев'яносто сім гривень. Багатокористувацький шутер від першої особи від DICE Battlefield двадцять сорок два можна придбати зі знижкою сімдесят п'ять відсотків лише за триста сімдесят п'ять гривень. Пропозиція завершиться також п'ятнадцятого червня. Переходимо до акційних пропозицій в магазині Діда Габена. І там безкоштовно до восьмого червня можете поповнити свою колекцію барвистим платформером-головоломкою Hue, де головний герой вирушає на пошуки своєї мами і досліджує небезпечний сірий світ, знаходячи різноманітні кольорові уламки. Однокористувацьку пригодницьку гру Tell Me Why ви також можете додати до своєї бібліотеки безкоштовно до першого липня. Античну покрокову стратегію з тактичними елементами Field of Glory два ви можете додати до своєї колекції безкоштовно до восьмого червня. Багатокористувацький пі ві пі ві і шутер від першої особи, де вам потрібно разом з іншими гравцями відбиватися від навали монстрів Killing Floor два можете придбати зі знижкою сімдесят п'ять відсотків лише за дев'яносто чотири гривні. Акція завершиться дванадцятого червня.
Крутезний слешер від японської Capcom Devil May Cry п'ять можете придбати зі знижкою шістдесят сім відсотків за двісті сорок сім гривень. Акційна пропозиція діятиме до двадцятого червня. Я, до речі, робив огляд цієї гри в хмарному сервісі Boosteroid, тому якщо навіть у вас немає ігрового П К, то ви можете пограти в нього в хмарі. Здається, саме час придбати гру зі знижкою. Дуже непоганий хакерський екшен у відкритому світі Watch Dogs два від Ubisoft можете купити зі знижкою аж вісімдесят п'ять відсотків лише за сто тридцять сім гривень. Поспішайте, акційна пропозиція завершиться вже завтра. А на цьому у мене всі новини для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте наших бійців на фронті, це зараз дуже важливо. Приєднуйтесь до нашого Дискорда, якщо є бажання, також можете підтримати і канал фінансово. Всі посилання знайдете в дописі. Дякую за перегляд, слава Україні! Переможемо!